Вітаю! Якщо ти новачок у в'язанні, але хочеш навчитися в'язати милі іграшки, то це відео саме для тебе. Давай разом зв'яжемо такого чарівного котика. Я детально покажу кожен крок, щоб ти без проблем зв'язала свою першу іграшку. Ви на каналі В'яже Natalia, і сьогодні ми продовжимо в'язати деталі до цього котика. Зв'яжемо йому вушка, передні та задні лапки, а також хвостик. Також покажу, як з'єднати усі деталі разом, тож залишайтесь до кінця. Якщо вам такий формат зручний, можете підписатись, я готую ще багато схожих майстер-класів. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали, тож беремо гачок і починаємо. Так, в'яжемо вушка, кільце амігурумі, нам потрібно зв'язати чотири стовпчики без накиду. І затягуємо кільце. Другий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду в першу петельку і е, тоді збільшення в наступну. Так повторимо два рази, і в кінці цього ряду у нас вийде шість петельок. І третій ряд в'яжемо знову один стовпчик без накиду і збільшення. Ця деталь у нас дуже дрібненька, тому трошки важко буде її в'язати. Отак вигинаємо стовпчик без накиду і тепер в наступну петельку збільшення. Повторюємо так ще три рази, і в кінці цього ряду у нас вийде дев'ять петельок. Ось так. Кінець ниточки витягаємо трошки довший, щоб потім зшити і пришити вушко до голови котика.
Так, тепер нам треба зшити його. Цю ниточку заховаємо всередину. Зшиваємо попарно, захоплюючи петельки з протилежних сторін. Ось таке вийшло вушко. Я зв'язала одне вушко коричневе, хай в нього будуть вушка різні. Ось так. Оскільки в мене котик двохколірний буде, то я беру коричневу ниточку і ми будемо в'язати передні лапки. Робимо кільце амігурумі і зв'яжемо у нього шість стовпчиків без накиду. І затягуємо кільце. Другий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду та збільшення. Стовпчик без накиду ми зв'язали, в наступну петельку збільшення. Повторимо так три рази, і у нас в кінці ряду має вийти дев'ять петельок. Третій, четвертий, п'ятий і шостий ряд ми в'яжемо просто дев'ять стовпчиків без накиду в кожну петельку. Я зв'яжу ще рядочок коричневою ниточкою, а потім перейду на жовтенький колір. Як я буду приєднувати жовту нитку, покажу вам теж. Ось я зв'язала третій ряд. Зараз покажу, як приєднюю ниточку. Так, цю петельку останню витягаємо, заводжу гачок під одну і другу дужку, протягую туди жовту нитку. Тепер можна в'язати далі. Коричневу ниточку ми зараз відріжемо. Далі в'яжемо знову дев'ять стовпчиків без накиду в кожну петельку. Жовту ниточку ховаємо під в'язання. Оце у нас уже петля четвертого ряду. Коричневу нитку відрізаю і її можна витягнути. Ці дві буду ховати під в'язання.
І так до кінця рядочка. Ось у мене лапка готова. Нам потрібно зв'язати цю деталь разом. Для цього нам потрібно захопити дві петельки з протилежних сторін за обидві дужки косички. Ось так. В'яжемо стовпчики без накиду. Один, два, три і чотири. О, знайшла. Так, ниточку знову витягуємо і обрізаємо, залишаємо довший кінець, щоб можна було потім зручно пришивати. Такі деталі треба зв'язати дві, у мене їх вже є одна зв'язана. І будемо приступати до наступного етапу. Тепер в'яжемо задні лапки, знову розпочинаємо роботу, як завжди, з кільця амігурумі та зв'яжемо у нього шість стовпчиків без накиду. І затягнемо кільце. Другий ряд в'яжемо шість збільшень. І в кінці цього ряду у нас має вийти дванадцять петельок. Одне збільшення, тепер другу петельку. Раз, два, друге збільшення. І так до кінця рядочка. Третій, четвертий і п'ятий ряд ми в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду в кожну петельку. І ми так завершимо в`язання лапки задньої. Ось я дов'язала лапку. Так, знову витягуємо ниточку на потрібну довжину, відрізаємо і протягнемо ниточку в петельку, де був маркер. Ось таких деталей теж потрібно зв'язати дві, дві лапки. Так, і ще залишилося зв'язати нам хвостик. Тоді будемо збирати всі деталі. В'яжемо хвостик подібно до передніх лапок. Ми робимо кільце амігурумі і в нього зв'яжемо шість стовпчиків без накиду.
Другий ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, першу петельку та одне збільшення в наступну. Так повторюємо до кінця рядочку, і у нас вийде дев'ять петельок. З третього по одинадцятий ряд ми маємо в'язати по дев'ять стовпчиків без накиду в кожну петельку. Пропоную зробити це самостійно. Один ряд я пров'яжу ще коричневою ниточкою, а потім приєднаю жовту. Якщо ви забули, як приєднати жовту ниточку, можете повернутися та згадати. Ось я дов'язую одинадцятий ряд. І тепер у дванадцятому ряду ми будемо в'язати один стовпчик без накиду та одне зменшення. Так в'яжемо до кінця ряду, і в кінці ряду у нас вийде шість петельок. Ось такий хвостик нам вдалося зв'язати. Так, петельку ми знову витягуємо ниточку та будемо обрізати. Цю ниточку також пропустимо через петлю, в якій був маркер. Хвостик готовий. Тепер будемо збирати всі деталі разом. Так, зараз вишиємо мордочку котику, буде веселіше. Цьому котикові я вирішила контур очей підкреслити білою ниточкою. Мені здається, так виглядає природніше. А ви як думаєте?
Кінці ниточки, які залишаються від пришивання деталей, я завжди закріплюю вузликом та ховаю під в'язання. Мені здається, так надійніше. Для вишивання носика я взяла рожеву ниточку, так буде мило. Цією ж ниточкою вишиємо йому і вусики. Я не дуже люблю цей етап, він повільний, кропіткий, вимагає багато терпіння, але саме він оживляє іграшку. Так, відмітимо, де пришивати будемо вушка. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут будемо пришивати одне вушко і так само з тої сторони. Пришивання деталей для мене – це найделікатніша частина. Якщо чесно, я завжди шию довше, ніж в'яжу. Але цей процес особливий. Тут іграшка ніби оживає. Саме тут народжується характер нашої іграшки. Так пришиваємо і друге вушко. Так, ось такого, таку мордочку я вишила. Дівчата, брови перешивала, може, з п'ять разів. Ніяк не могла зрозуміти, чи вище, чи нижче. Як думаєте, вдало? Напишіть про це в коментарях. Зараз будемо пришивати передні лапки. Ось так. Так, починаємо пришивати от від мордочки посередині. Так, десь тут. І раз, два, три. Хай буде тут. Так само пришиваємо і другу лапку. Пришила я лапку та зшиємо їх разом, щоб вони не розходилися.
Так, пришиваємо задні лапки для котика. Задні лапки я наповнила трошки наповнювачем, щоб вони були такі повненькі. Одну лапку я вже пришила, зараз покажу як. Підраховуємо один, два, три на тому рівні. І один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут. Лапки і хвостик пропоную пришити самостійно. Ось такого милого котика нам вдалося зв'язати. І, здається, йому щось не вистачає. Зробимо йому щічки. Ще підфарбуємо йому трошечки вушка всередині. Наш котик готовий. Подивіться, який милий, здивований котик. Якщо ти дійшла до цього моменту, я щиро тобі дякую і пишаюсь тобою. Сподіваюсь, тобі було затишно в'язати разом зі мною. Твоя вподобайка і підписка – це моя найбільша мотивація творити далі. До зустрічі!